Всім привіт! Сьогодні ми будемо розпаковувати пушку. Зараз ми її розпакуємо, і я вам покажу, яка вона всередині. Це убираємо. Будемо розпаковувати. Попити. Це інструкція. Кучу-кучу арбізів. Це сам автомат. До нього буде кріпитися такий прицел, але в нього нічого не засипається. Це просто для виду. Я закріпив це просто ніби для виду. До нього буде такий глушитель кріпитися. І буде така штука кріпитися. Це треба буде зробити, ну, його надіти он сюди. Так. Вставити сюди, відкрити гранату, насипати туди арбізів і закрутити. І можна буде стріляти. Ще є он така штука, я не знаю, для чого вона, але скоро розберусь. І ще є акумулятор і захисні окуляри. І ще в цій пушці є таке, що вона може стріляти по одному арбізу, ну, по пару арбізів зразу і по одному. Ну і ще ми в цій пушці можна прикріпити он сюди он якийсь лазер чи фонарик, сюди теж можна прикріпити лазер чи фонарик. Он тут прицел. Он це ззаду відсік для акумулятора. Сама пушка виглядає он так. Прицел просто відстібується, але він можна і без нього, якщо захочеш. Сюди ще можна щось прикріпити, але я не знаю, в комплекті такого не було. Он весь комплект, що тут є.